Вітаю всіх, слава Україні! Е, Цими днями, особисто для мене, я думаю, що для багатьох заставнівчан, для багатьох е, рідних е, Зінаїди Майстренки, є велике щастя, що вона приїхала до нас в Заставну, приїхала в гості. Е, Довгий час вона е, живе емігрантом в Греції, там з нею живе її донька Анюта. Е, Зінаїда е, Майстренко, вона має двох доньок, двох прекрасних е, е, дівчат. Це Анюта Майстренко і Тетяна. Колись е, мені дуже сильно подобалась Тетяна. Е, ну, я тоді їй в цьому не признавався. Так само і Анюті я присвячував пісні, вірші. Це було дуже давно. Ну і зараз так само я хочу присвятити тітці Зінаїді одну із пісень, яку я написав для неї, для її сім'ї, для її доньок, що ми дуже раді тому, що вона приїхала на Заставну. Я думаю, що вона приїхала в першу чергу до своєї онучки, до Христини. Е, Христина так само є дуже привабливою дівчиною. Ну і як привабливій, гарній жінці я хочу зараз на швидку заспівати пісню, яку я тільки що написав для тітки Зінаїди. Майстренко Зінаїда приїхала в Заставну. Колись вона в Заставні красунею була. Двох доньок народила, Анюту та Танюшу, і цим вона в Заставні цвіт нації дала. Бо ж ось її онучка Христина теж вродлива, чудова та прекрасна вкраїночка вона. Це Зінаїда в гості до неї приїздила, бо ж в Греції давно як емігрант жила. Тітко, тітко Зінаїдо, ми раді бачити всі вас, бо ж згадаємо минуле й той чудовий час. Бо ж ви гарні та вродливі, як були колись, і тому у нас щасливі дні ось почались. І Заставна вся радіє, я радію теж, бо ж моєму щастю в світі тут немає меж. Бо ж колись я у дитинстві дуже вас любив, бо ж в Заставні, як сусід, біля вас я жив. І коли поїдете ви знову за кордон, ви Заставну нашу побачите скрізь сон, бо ж заставні люди часи ті пам'ятають, і вас тут, Зінаїдо, всі сильно поважають. Тітко, тітко Зінаїдо, ми раді бачити всі вас, бо ж згадаємо минуле й той чудовий час, бо ж ви гарні та вродливі, як були колись, і тому у нас щасливі дні ось почались.
Майстренко Зінаїда приїхала в Заставну. Колись вона в Заставні красунею була, двох доньок народила, Анюту та Танюшу, і цим вона в Заставні цвіт нації дала. Бо ж ось її онучка Христина теж вродлива, чудова та прекрасна країночка вона. Це Зінаїда в гості до неї приїздила, бо ж в Греції давно, як емігрант жила. Тітко, тітко Зінаїдо, ми раді бачити всі вас, бо ж згадаємо минуле й той чудовий час. Бо ж ви гарні та вродливі, як були колись, і тому в нас щасливі дні ось почались. Тітко, тітко Зінаїдо, ми раді бачити всі вас, бо ж згадаємо минуле й той чудовий час. Бо ж ви гарні та вродливі, як були колись, і тому в нас щасливі дні ось почались, і тому в нас щасливі дні ось почались.